За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Буває так, що сумнів і відчай не дають зрушити з місця, але приходить той, хто дає руку і веде за собою. Як важливо мати поруч таку людину, наставника, який завжди допоможе вийти із лабіринту зневіри. Ви дивитесь «Добрий ZIK» проект, що здійснює мрії тих, хто на це заслуговує. Сьогодні у програмі хлопчик, що залишився без батьків у 4 роки.
Був би тато, було б легше набагато.
Відкрив у собі незвичайні здібності.
Побачили в ньому великий талант.
Яка футбольна зірка приїде, аби побачити на власні очі обдарованого хлопця? До проекту «Добрий ZIK» звернувся Дмитро Свиридов. Він хоче здійснити мрію свого вихованця Романа Дмитрука, хлопця, який у свої 14 років уже знає, що таке смерть і розчарування. І саме тому, як ніхто, заслуговує на здійснення своєї мрії.
Мені було 4 роки, мій тато помер від того, що в нього був цироз печінки. Ну, мене після того позбавили, ну, маму після того позбавили батьківських прав.
Він був маленький, він тягнувся до мами. І він у нас, ну, був у нас, але тікав туди, ну, бо це вона живе в цьому будинку, ну, там в останньому під'їзді. Тато перед тим, як помирав, то мені казав: я вірю, що ви Романові не дасте пропасти. Ну, він не розумів, його тягнуло до мами, знаєте.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я також буду десь тут поруч бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мама завжди пила.
Не раз несу клунок, аби мала що їсти, не відкриє двері. Часом може бути не в тверезому стані, не працює ніде, хвора, немічна.
Моя бабуся дізналась про це місце і, ну, привезла мене сюди.
Так, Роман опинився у центрі опіки дитини «Рідна оселя», що у місті Тлумач Івано-Франківської області. Він час від часу приїздить до бабусі, але його домом ось уже багато років є дитячий будинок.
Роман Дмитрук, він нас в нашому дитячому будинку близько 10 років.
Спочатку йому трошки було важко, я його дуже часто відвідувала, брали ми його сюди. Ну, тужив за домом, знаєте, бо так, як дитина. Кожна дитина хоче батьків.
Спочатку, коли прийшов до нас, деякі проблеми тяжкі і з навчанням, і з здоров'ям.
Ніхто не зміг так його розглядіти, але через деякий час ми побачили в ньому великий талант.
Талант хлопця проявився у футболі. Він дуже захоплюється цією грою і досяг неабияких успіхів у свої 14.
Я від 6 років граю в футбол. Тренування 3 рази на тиждень. Поїхали на область, взяли перше місце. І після того поїхали в Київ, де взяли п'яте місце.
Його мрія – стати професійним футболістом. Однак, не маючи жодної підтримки від рідних, хлопець починає думати, що його заповітне бажання нездійсненне.
На жаль, немає в нього людини, яка би йому могла так цілеспрямовано саме в цій сфері допомогти. Тобто якогось футболіста, тренера, який би не тільки на тренуваннях, а й в інший час міг йому підказати. І не тільки стосовно футболу, а взагалі стосовно різних порад його життя.
Проблеми. Це зразу розуміється, що був би тато, було б легше набагато. Деколи нема захисту просто. Навіть не фізично, а морально.
Цього захисту і підтримки 14-річний хлопець таки намагається шукати у мами. Вона живе у іншому місті, у Коломиї, і про те, що у неї є син, схоже, забула. Але про неї не забув Роман. Підліток не може викинути її зі свого серця.
Живе вона не дуже, вона роботи не має. Вона також, що знайде, то здасть, та й має гроші з того. Знаю, там є один ще сожитель, який є, ну, там недобре в них все. Вона на нього, можна сказати, працює. Хоча він живе на її квартирі і там дуже погано все.
Сьогодні хлопець приїхав у Коломию, щоб побачитися з мамою. Він стоїть перед дверима і підбирає код до її дверей.
Ця штуковина взагалі не працює. Не відкриємо. Ця штука поломана повністю.
Ще одна спроба невдала. Надія тане, аж раптом несподівана зустріч. Мама підходить до дверей.
Ти що, не будеш говорити? Чого? Ти ж хочеш запитати щось? Маленький мальчик тянет к маме ладони, маму зовет, ну а мама все Ти нам не схотіла говорити. А не дуже настрій після цього. Але все ж таки і так, то, що було, то, що пройшло. На одному зациклюватись не потрібно. Нет, мой малыш, мама больше не встанет. Мама навеки закрыла глаза. Завтра ее в землю закопай. Будешь навеки ты сирота. Горят свечи ярко горят.
Далі у програмі футбольний матч, що змінить життя Романа.
Хочу запропонувати тобі зібрати команду.
Як Роман візьметься здійснювати мрію вихованців дитбудинку?
Натиснув на ту штучку, вона як поїхала, то я взагалі чуть не вмер.
Засмучений хлопець повертається у рідну оселю. Це бачить керівник дитбудинку Дмитро. Він кличе Романа до себе, адже має для нього новину, яка точно його збадьорить.
О, Роман, заходь, сідай. Поступила пропозиція зробити змагання між інтернатом і рідною оселею по футболу. Як я знаю, ти любиш дуже сильно футбол, в тебе є здібності до футболу, організаторські здібності. Хочу запропонувати тобі зібрати команду, організувати, поговорити з ним, зробити тренування, підготуватися до матчу. І матч буде цікавий тим, що ще можна буде здобути перемогу і поїхати в аквапарк. Як тобі ця ідея?
Нам буде дуже приємно, так якби зробити такий подарунок тим дітям, які не були в аквапарку, тим, що ми виграємо в матчі, поїдемо в аквапарк все. Ну, є хлопці, які будуть грати, тренування потрібно вже десь зараз.
Да. Чим швидше почнете, тим більш будете згуртованіші командою будете і зможете здобути перемогу.
Добре, я біжу, буду збирати хлопців.
Все, хай щастить, з Богом.
Часу зовсім мало, а на кону перемога і такий бажаний приз. Роман знає, що команда поки що не готова до відповідального матчу. Він збирає хлопців у своїй кімнаті.
Хлопці, зайдіть до мене в кімнату, треба поговорити.
Прошу.
Прийшов у нас в кімнату, ми собі сиділи, з пацанами говорили.
У нас має бути відповідальний матч з інтернатом. Переможці поїдуть в аквапарк.
Тут багато є таких дітей, що ще не було в аквапарку, і ми хочемо, щоб вони зраділи цьому, що ми будемо гордитися тому, що ми зробили.
Чесно сказати, я там теж ще не був. І думаю, що ця перемога принесе нам таку класну можливість там побувати всім разом.
У нас команда буде така. Ми двоє в нападі, один по центрі захисник. Хто? Стьопа. Стьопа захисник, потім де він і Іван. А Діма воротар.
Хлопці починають посилено тренуватися, адже до матчу залишилося всього декілька днів. У переддень гри Роман із друзями, здається, взагалі не помічає часу. На вулиці вже вечоріє, а вони досі на полі відпрацьовують свою командну стратегію, яка має допомогти їм перемогти.
На мій погляд, команді треба більше грати пасами, підтягнути удари і, ну, бути більш згуртованішими.
Ми бігаємо, робимо розтяжки всякі, б'ємо, забиваємо голи в ворота.
У нас настрій в кого як, ну, дехто нервується, наприклад, я нервуюся, ну, через цей матч.
Хотів би виграти цей дуже приз. І думаю, що ми переможемо.
Після виснажливих тренувань у хлопців залишилася незавершена справа. Щоби команда мала однаковий вигляд, Роман запропонував пошити футболки.
Приляжемо зараз.
Прилягти то добре, лише футболки не пошиті, треба їх пошити, бо вони не готові.
Швейна машинка у дитбудинку є, тканина також. Однак хлопці зовсім не вміють шити, а їм потрібно 6 футболок уже на завтра. Роман просить допомогти у майстерні Марії, яка працює у рідній оселі, бо розуміє, самим їм не впоратися.
Хто буде кроїти?
Я пробую.
Давай. Страшно спочатку їм було.
Одну нитку вшити,
Коротше, я вже не можу.
а з другу що робити, Марія Михайлівна?
Це діти, які перший раз сіли за машинки і перший раз відчули тканину в своїх руках.
Там нитка рветься, там машинка тарахтить, там ще щось, там строчку неправильно дав, там, ну, це довга <laughs> лопата. Особливо Романа, це було тяжко, він сказав, що він не вміє.
Це руки футболіста.
Кого?
Та зараз.
Ще я одну попробую.
А чого вона не піднімається вверх?
Вони знали, що це потрібно їм зробити, щоб їхня команда дуже гарно виглядала. Ось тому вони робили це з цікавістю, хоча деякі моменти їм не получалися. Полегесенько тиснеш, не треба сильно тиснути.
Я як сів, натиснув на ту штучку, вона як поїхала, то я взагалі чуть не вмер.
Норм, діти, норм.
Що засів?
Куди втік? Вороти ходи. На вулиці уже темно. Більшість хлопців не витримала марафону за швейними машинками. Серед фіналістів Роман і Дмитро. Чи доведуть хлопці справу до кінця?
Почали ми в годині 7 шити. Шили, шили і дошилися аж до 10-ї години.
Тяжко було чесно, що дитя не на сон те очі закривається, я нитку, <laughs> можна сказати, півгодини застріляв. Я не гон, я не бачу, в мене очі, ну, та й сліпять, я не гон. Після футболу що ти хочеш? Душ, вода, спати.
Якщо вони вже пішли на це, то вони вже мусять до кінця доробити те, що вони сказали. Це вже останнє, але підписати ми не встигнемо, підпишемо завтра, бо вже всі порозходилися.
Добре, зараз.
Все, пішли спати.
Далі у програмі. Важче, ніж здавалося. Чи зможе команда Романа Дмитрука перемогти?
Суперника ми недооцінили.
Та чому на матч приїде один із найвідоміших футболістів країни?
Він здивувався дуже, на такий шок.
Ось і настав день гри. І з самого ранку хлопці чекають на Романа.
Хлопці, є футболки. Треба вибрати номер кожного.
Я третій.
Я 11.
Я буду сам.
А я буду 12.
Я 11.
То що, йдемо розмальовувати?
Да.
Ми зараз чекаємо жорсткої гри від суперника, бо оскільки знаємо, що суперник, ну, не то, що не вміє грати, просто жорстко грає.
Хвилююсь навіть дуже. Через те, що це гра. Ти так думаєш, а може по-інакшому статися. Не так, як ти думаєш.
Я хвилююсь того, що ми можемо програти, або якщо виграємо, я буду щасливий.
Поїздка в аквапарк стане для нас мотивацією, і ми дуже сильно рвемося туди.
Роман неймовірно хвилюється. Сьогодні йому потрібно забивати. Від цього залежить, чи збудеться мрія його друзів. Роман із головою кинувся у гру. Напруження повисло у повітрі. Чи зможе він привести свою команду до перемоги?
Тим часом на матч прибув особливий гість. Футбольна зірка, капітан львівських Карпат Ігор Худоб'як прямує на трибуни, щоб спостерігати за грою місцевого таланта Романа Дмитрука. Він дізнався про хлопця від команди Доброго ZIK. Історія хлопчика зворушила футболіста, і ось він у тлумачі.
Він без батьків, йому тяжко взагалі без цього тепла сімейного. Хочеться допомогти йому трошки.
Роман цілком віддається грі, адже перший тайм не найвдаліший для його команди. Суперники атакують, та у критичний момент Роман рятує команду від гола, відбиваючи м'яч із лінії воріт.
Перший тайм було дуже важко, думали, що взагалі без голів буде.
Ой, хороший удар. Ромчика.
У другому таймі ситуація стає критичною. Команда Романа пропускає гол із пенальті.
Суперника ми недооцінили, хоча там, я не скажу, що ціла команда грала, там один нападаючий за всіх грав.
Часу, щоб відігрітися, украй мало. І з відчаю Роман сам іде проти усієї команди суперників і зрівнює рахунок.
Гол я забив, пішов на ривок, і суперник не очікував, я пішов на ривок і воротаря обкрутив просто.
Після цього Романа уже не зупинити. Він забиває знов і знов.
Ой, убрав. О, хитрий.
Я побачив, як Роман, ну, так швидко забиває м'ячі. Один, два, три. І це було радісно, такий ура, ура! Я там кричав, падав.
Він досить добре зіграв в обороні, вибив м'яч з пустих воріт. Якби тоді пропустили, тоді, здається, було ще 0-0, то не знати, як би далі було. Він зіграв добре там в обороні, потім ще й забив 3 голи.
Трьома голами Роман Дмитрук приносить своїй команді перемогу, а з нею і омріяну нагороду – поїздку у аквапарк. Та хлопець не здогадується про те, що на нього чекає зовсім інший приз – здійснена мрія.
Привіт з перемогою.
Я щось пізнав, це капітан Карпат чи ні?
Він здивувався дуже, на такий шок.
Романе, тобі в дитинстві часто не вистачало батьківської уваги, любові, але ти всі труднощі сприймав з гідністю і не лише давав собі раду, але й допомагав іншим. В тебе добре серце, і за це ти став героєм проекту «Добрий ZIK». Відтепер в тебе з'явиться наставник і друг, капітан Львівських Карпат Ігор Худоб'як, який приїхав сюди спеціально для тебе.
Я дуже радий, що в мене сьогодні вийшло приїхати до тебе. Я хочу запросити тебе до нас в гості, відвідати базу Карпат, повечеряємо разом десь завтра. <laughs> На, це тобі подарок від команди.
Я не чекав, що до мене приїде капітан Карпат, подарує мені м'яч з автографами всіх ігроків.
Заслуговує. На такий подарунок точно і на ще більше. Тому що він прикладає до цього максимально зусиль, він старається, він, ну, це його.
Дуже приємно, що я до цього долучився. І дуже тепло, так якось хороші позитивні емоції. Ми ще повечеряємо з моєю сім'єю. Певно, що подарувати радість йому, щоб, може, щоб він відчув трохи сімейного тепла.
Наступного дня хлопець разом із своїм новим наставником їде на тренувальну базу футбольного клубу «Карпати». Сьогодні хлопцеві випала нагода потренуватися із професійними футболістами.
Він сказав, що хоче побити воротарю, і в нього була така можливість, він побив пенальті там поворот. Ну, він щасливий, йому сподобалося, що він навіть забивав професійним воротарям. І я думаю, що це йому дасть натхнення. Як тренування?
Гарно прийшло, сподобалося, як ви двохстороньку грали, і розминка ваша, і удари воротарів, як тренують, сподобалось дуже.
Ти трохи розімнув воротаря, так?
<laughs> Та, забив йому два голи.
Це нова база, тут основна команда працює. Зараз тобі покажуть екскурсію, там подивишся на базу. Я йду на процедури, ще маю до докторів на реабілітацію, так що побачимося.
Доброго дня. Він досить теплий басейн, температура 30 градусів. На басейні 26 градусів. Лід дається, бачиш, холодна водичка. Після тренування футболісти відновлюються, тобто м'язи забиваються. У нас для цього є, бачиш, така спеціальна штучка. Ми набираємо нею ось так. Станки найсучасніші. Найсучасніші. Самі найкращі, які можуть бути на спортивному ринку. Тренера можуть спостерігати звідси за тренуванням команди.
Після насиченого на події дня Ігор та Ірина Худоб'яки запрошують Романа на сімейну вечерю.
Думали, що виграють. Ну, виграли, але.
Ще навіть гірше, ще слабше було. Навіть чуть не поплатилися. Ми тут вигравали, у нас 2-1.
Угу.
Потім ми забили 2 голи, 3-2 в них вигравали.
Несподіванка, можна сказати. Через те, що я не думав, що тут з ним вечеряти, з його сім'єю і взагалі, що побуду на їхній тренувці. Тут взагалі класно все.
Досить хороша, така приємна, я думаю, сімейна атмосфера. Було затишно, ми повечеряли, поговорили про футбол.
Вони просто повелись на замах. Я замахнувся, цей підскочив, я його ввів другу вже своїм фінтом любимим. Мене просто.
Це хороше зіграв. З ноги на ногу, так?
Да.
Ігор хотів, щоб він відчув, як це, які ще сім'ї бувають. Тому що кожній людині потрібна віра в щось. То, щоб відчув, що є люди, які люблять і навколишніх людей, і своїх дітей, і один одного. І, що буває інакше.
Просто якби хотілося поближче його взнати, поспілкуватися з ним і подарувати йому приємність таку. Це було видно по ньому, що він дуже щасливий. Обмінялися телефонами, і я йому сказав, щоб дзвонив, коли в будь-який час, там, коли щось хоче запитати, або просто. Це вже мій такий, напевно, друг буде. Тим більше, що він, так можна сказати, мій земляк теж з Івано-Франківщини.
Це не може забутися, це вплине, ясно, що вплине на життя. Я буду звертатися до Ігоря Ярославовича, якщо щось буде, треба порадити.
Діти, які би вони не були, що б вони не показували, вони всі потребують любові і піклування.
Завдяки доброму ZIK Роман Дмитрук усвідомив, що у непростій боротьбі із сумнівами і життєвими труднощами він ніколи не залишиться сам. Надійний друг і наставник підтримає навіть у найважчу мить. Часом досить кількох простих слів. Ти зможеш, адже ти справжній талант. За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.